90 плюс. Одразу 2 X5. Він отримав спочатку базовий пакетик, а тепер він отримав і компенсацію. І обидві тут. Це буде Федір Вальверде, перший. 94-й Dream Chaser. І Джошуа Кіміх, 94-й Dream Chaser. Я думав, це буде Кіліан Мбаппе, коли я побачив першого 94-го. Але вау! Але вау! Вау, вау, вау! А хто там за ними? Може, якась ікона крута? Ні, ікони немає, є пу-пу-пу, але Вальверде і Кіміх це GG. Непогано. Легко, в якому ти діві. Поїхались, друзі. Друга спроба на одному аккаунті. Чи може бути тут дві перемоги? Франція, серія А. Це буде 90. Другий Тюрам, да? Чи третій? Який в нього рейтинг? 92-й. І це буде Алехандро Гарначо. Вже не настільки цікаво, якщо б це був перший підхід, це було б непогано. Але давайте будемо вірити, що там є ікона якась за ним. Анджерер і Ернандес. Є одразу дві ікони. Але слухай, після Кіміха і Вальверде, я думаю, ти задоволений. В мене фланги дві дівчинки, які летять неймовірно. І Салах в нападі. Так, поїхали. ЦАП Англія. Це буде, по-моєму, як її Тун, 92-га, перша. І друга карта теж 92-й або вище Ultimate Birthday. Це може бути щось гарне. Це Дімарко. Федеріко, да, по-моєму, його звати? А кого судити? Та ж ти збирай присяжних, знайдемо кого судити. Сміт. Ага, Заха, я поняв. Let's go. Пак 7 дали. Ні. Так, Альда Саурі. Перша спроба фігня. Опа, ля. <laughs> Ха-ха-ха. Бачиш, ти натискаєш, обираєш, і потім дядя монах відкриває. Шешко. І спроба номер 3. Оу, Соналдо, 90-й, він ще й під еволюцію підходить, слухай. А це вже дуже гарно. Додаткову еволюцію на Суареса. І зіграність, да? Давай, 5х90. Зараз буде якийсь нападник, чат. Дивіться, це буде Dream Chaser. Гаррі Кейн. Дайте мені Гаррі Кейна сюди. Це буде Хасігава. Хасігава зазвичай це дупа. І Алісон Бекер. Це теж дупа. Це лише good fodder.
І дзвон тобі, колоколів. О, Сміт, Лізаразю, і це єдиний недублікат. Одразу видно, хто не збирав Руда Гуліта. Гарно розібрались, накрутили, не зрозуміло, що. Окей, все, добре. Поїхали, 90x5. Оу, це буде Ultimate Birthday ікона. Дайте мені Патріка Вієра. Будь ласка. EA. Такий дзвон, такий прекрасний дзвон. Це буде Тюрам. І Тюрам і Вієра. Прикиньте, як було б класно. Тюрам і Гаррі Лінекер. Через скільки по плану голосування буде? Я не знаю, скільки в Діскорді людей, братан, але скоро. Зараз будемо голосувати. Тюрам і Гаррі Лінекер. І Матеус Бейбік. Ну і фігня. Ай, блін, а як? І була надія, бо Ultimate Birthday ікон небагато. Це буде Герой Immortals. Але там дуже мало нормальних карток. І це буде дівчинка з Арсеналу, правий вінгер. Келлі і Бомпастор. Дві дівчинки. Я не знаю, чи може бути за ними ікона. Віримо, що так. Є, але це Сміт. Слухайте, вони видали ці пакетики, але таке враження, як вони їх викрутили. Давай, друже. Тут ми одразу побачимо найкращу карту і найкращий кольор. А я не знаю, хто це. Ай, це Хардер. 92 лише. Найкраща карта. Гаррі К'юел, Сміт, Паредес і Гюресі. Я не знаю. Це full фігня. Ну що ти, я тобі казав, давай після контенту. <laughs> По-по-по. По-по-по. І треба подивитись, хто за ним, да? А за ним не могли Біслі першим випустити? По-по-по. Оу, Джан Луїджі Буфон. Слухай, непогано. Це кіпер, якого в тебе немає. Спробувати як варіант. Давай тоді ще розминочний швидесенько. І я йду на консоль дивитись Ево, дивитись контент. Щоб не потіти в кубку. А тим часом Ultimate Birthday ST Голландія. Ікона. Це буде Ван Ністелрой ікона Ultimate Birthday. А дивно, чого він перший виходить. І друга Тун. Якась фігня. Спроба номер 2, точніше, хто за ними? Лотар Матеус, але, блін, не той, що нам би підійшов. Напиши, якось змечити з шотіком, тобі зільють. Все, все, злити хочуть. Я неправильно зрозумів. Да. Змечся. Все, я поняв, я поняв. Шотіка є матчі. Та все я поняв вже, я не безар. Скільки вам повторювати, я зрозумів. Я зрозумів. Тільки ти напиши в чат, тоді тобі Шотік напише, якось змечити з ним. Дякую, Шотік, величезно за таку пропозицію. Поїхали. Ти хотів нападника, а в тебе є Фабіо Канаваро. І Чаві Ернандес.
І Ерік Кантона. Ось тобі і нападник. Як замовляв. Ну, не інжир, звісно, але 5-5 зірочки, 92 рейтинг. Плейстайли дерьма, але карта 5 статів 90 плюс має. Ну, типу, я думаю, що це буде краще, ніж Сміт. Пане Хоук. Він трикутником відкриває. О, Кубарсі. І Федір Вальверде, нічого собі. Федір Вальверде, в якого вже є 4 кращі версії. З мене пиво, якщо Кройф 96-й. Слухай, мені здається, це нерівномірна угода. З тебе пиво. Якщо карта Йохан Кройф, да, 96-й, не просто Йохан Кройф, бо простого немає. Дуже прикольна парі. Два валета і вот это в сучасній версії. Доброго здоров'я! Дві дами і вот это. Дві сави, точніше, два валета, Чех і Барц, і вот это це дві сави. Ой. Ну, але це tier 1. Це перша, але, напевно, найкраща. MBG, відкриваємо скам куміри. Я кажу людям: не відкривайте, а вони збирають і ловлять Принц, Сколза, Хаджі і Руні. Я мав грабельний, я мав зробити такий пост. Ні, не мав, Сань, не мав. 5 гравців 90+. EA. Тут багато кого за Яксу можна дати людині. Насипте. Ultimate Birthday буде другий walkout. Перший ПЗ Бразилія. Перша в тебе Антонія Сілва. Спроба номер, точніше 2, друга карта в цьому піці — це Ініго Мартінес. Барселона. Але це вихованець, да? Іспанець, це точно не за Яксу. Сміт, але базова. І ще один Пупупу і Харлетсон. О, господи. Яка стіна. Після Ніку Євро я про Ніку нічого не чув. До речі, да. Поїхали, один з п'яти Immortals. Перший Джан Франко Дзола Baby, другий Вейн Руні Baby, третій Лоран Блан Baby, четвертий Дзамброта Baby, п'ятий Павел Недвід Baby. Я просто аплодую, сидячи цьому піку. Бо стоячи, я аплодувати не можу. Baby Дзанетті в другому. 13 перемог, чат. Baby Дзола. Baby Руні. Сюди просто завоз. Ангерер 95-та. Hell yeah, і Baby Недвед. Я таптав, я маму і їй в кіно водив грати ВЛ. Не дарма я не грав це цього тижня. Ой, дублюю, бо один це типу на один матч, бо два це два матчі. О, я не поняв на Діма Сігма, що це означає. Це пізда. Я погоджусь. Я навіть не буду це якось. Зазвичай я матюки читаю якось інше, а тут не буду. В нас тим часом Рабьо.
Інваньєрі, слухай, це пак, по-моєму, 90x5. І Абілі. Нваньєрі він квікнув. До речі, Нваньєрі непогана карта. Тобі ще й непогано випало з цього паку. Але в цілому за 13 перемог. Сікаріо, як тебе мотивує йти грати? Бейбіку недостатньо було дропу з першої ікони. Він зібрав другу. Рівалдо і Каннаваро, оце бісти, я не можу. Куди їх пхати, я не знаю. Я б Каннаваро взяв, напевно. Але що тим, що тим ти не будеш грати, бро. Що тим, що тим ти не будеш грати. Каннаваро просто менший рейтинг, і він TOTY, красивий дизайн, і теоретично під Ево може підійти. Я думав декілька ліг зробити. Поїхали, Mixed Icon. Рівалдо. Поняв, щоб різний рівень гри, він не перетинався. О, ніхуя собі, що? Йохан Кройф 96! Чат! Поїхали! Here we go! Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький! Пішли крутити! Куди? Йохан Кройф 96! Я ледь зі стула не впав, мені аж погано стало. Хто це? Джазмунікс! І що тепер знов збирати людям? Так, поїхали. Сір Кенні Далгліш 93-й. Чат, а... Рудулі 93-й. Я боюсь далі відкривати. Кройф буду чи що? Петро Чех, ну добре, це фігня. І Хаджі це фігня, але Сір Кенні Далгліш і Руд Гуліт в одному піці. Дроп підвезли. А я тільки попісяти надумав. В незалежності від того, що тут може впасти. Просто дивимось. Зараз прочитаю donation, дякую. Ага, я поняв. А що я відкрив, чат? Дякую величезне, пане Денис. Я зараз відповім. А що я відкрив? Чого в мене кабель вийшов? Що це за хуйня? На що ви мене заскамили? Я не то відкрив чи що? Тут мало бути два гравці 92+. Що я відкрив? А де мої два гравці 92+? Сікаріо! Ти сказав за 375 воно! І ви не могли, блядь, мені сказати це до того, як я відкрив? 92 плюс! Але один! Ні, блядь, просто кабель.
Ну ясно, що я відкрию. Ясно, що я відкрию. Я хотів подивитись на два гаранта. Прекрасно, ЛВ Нігерія, блядь. Такі є карти в грі. І якийсь Ultimate Birthday, да? Ясно. Це хто? Аруна Бабангіда? Аплодисменти. Дякую, чат. Пока де сипе? Дякую, братан. Мільйон монет з тебе. Все. Дякую. Ікона, давай. І зараз я скажу: Саня, створи комусь рейд. Лемпард, Бобі Мур і Сава. Але, Сань, створиш комусь рейд? <laughs> Вони мій план розкрили. Дякую величезно за стрім. Не знаю, чи буде завтра. Подивлюсь, чи я висплюсь, чи ні. Я спав 5 годин. Я спав 5 годин. І мені ще треба буде подивитись якийсь цей відео, чи буде Ярік різати, чи ні. А, до речі, YouTube, дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписатися на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.